Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна неділя, Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословенний час, нове послання нам дано. І сьогодні ми його зачитаємо двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, у цей благодатний час, коли Всевишній дозволяє мені любити вас і вести вас дорогою святості, сатана хоче обмотати вас мотузками немиру та не ненависті. Не дозвольте йому перемогти, але, дітоньки, боріться за святість кожного життя. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Каже Марія, боріться, боріться, не здавайтесь, не ставте. Ех, часто бачу, махнули рукою, та? Махнули рукою або шукаємо якийсь магічний вихід, якийсь десь до якогось екзорциста відправити, десь, десь. Зараз вам історію, тут в мене друзі, брати приїхали з Бельгії, та і їх там називають вже в Бельгії сектантами, ну тобто брати нормальні, євангелізують, то їх на сектанти, то, то, то. Але чомусь ті, хто називають їх такими, та їм довірили таку місію, дали йому хлопця-алкоголіка. Бо вже батьки не знають, що з ним робити. От реально не знають. Почули, що там якісь ці сектанти їдуть в Меджугор'я, так? То кинули їм, типу, нате, з вами хай їде. Попросили, там, хай їде з вами, там щось воно хай буде. Та? Тобто вже безвихідь. Коли безвихідь, то прийдуть до тебе. Прийдуть до тебе, кого називають сектантом. Прийдуть до тебе, про кого знають, хто живе за Божим Словом. Для того, хто проповідує Боже Слово. Вони прийдуть по тебе. Як біда у них притрусить, вони прийдуть до тебе. І відправили цього, та, хлопця, він сюди приїхав в Меджугор'я. Добре, поселили там все, але він в запой пішов. Ну, а хлопці самі кажуть, а ми думали, тут в Меджугор'ї неможливо це. А як то неможливо, кажу, а ви думаєте, тут алкоголіків нема чи що? Чи Меджугор'я має таку якусь магічну силу, де ніхто не п'є, ніхто не може напитися, або алкоголіки зціляються автоматично? Зціляються то вони автоматично, але переміна мислення – це праця. Я кажу, брати, ну я не знаю, ну вам його дали, <laughs> ви його взяли. Ну то боріться, та, моліться, моліться, пробуйте. І вони молодці, вони його могли б викинути на вулицю, та? Піти собі, ну, тобто, але вони боролись, вони пішли до одного священника, до другого, до третього. Тобто люди борються, та? Люди – це не його друзі, це не його якісь там родичі, та? Батьки його збагрили, та й слава Богу, хоч там хай в Меджугор'ї там на, нам голова не болить, та?
А ці брати, яких сектантами називають, та, вони борються. Вони борються, вони його виводять, вони його е, вже знову наші мені сказали, що вийшов з запою, вже він хоче на прославу якусь. Та? Тобто людина щось, щось і все-таки, а чому? Бо моляться, бо борються за нього. Та? Борються. Каже Марія сьогодні в посланні, боріться за кожне життя. Не викидуйте його, не викидуйте. Легше всього, а, сказати, непутьовий, непутящий, вже з ним, ну, хрест на ньому поставили і все. Марія каже, ні, це не є християнство, так викидувати людей. Борися, борися. Коли вже не, нічого не зможеш, та, вже коли ну, вже просто все, тоді тільки можеш е, віддати це в інші руки. Але не то, що викинути, та, а просто віддати в інші руки, можливо, більш досвідчених людей, або більш тих людей, які знають, з чим йдеться. Та? Бо, наприклад, ну, добре, хлопці, вони знають, що таке алкоголь, та? Але вони потім приходять свідчать, ми не знали, що так можна пити. <laughs> Ми, каже, не знали, що так можна пити, та? Коли він зранку починає і до ночі п'є просто. Спить і п'є тільки цілий день. І це для них шок також, та? Бо ті, які не п'ють взагалі. Але, але факт в тому, що не здаються, та? Не здаються. І Марія так говорить сьогодні: борись за кожне життя. Борись. У цей благодатний час. Марія нагадує, що час благодатний йде. Благодатний. Чому час благодатний? Бо Всевишній дозволяє мені бути тут, любити тебе, вести тебе дорогою святості. Сатана хоче обмотати тебе мотузками немиру та ненависті. Що означає хоче? Постійно чекає, де тобі мотнуть, де, тоб, де тебе тільки під, під, піддіти. Дає спеціальних людей до тебе, ті, які будуть тебе провокувати, ті, які будуть тобі, ну, створювати цей немир. І, і повірте, він дає це все, він працює над цим, бо він хоче. А коли він хоче, то він іще й діє. Та? Коли ти щось хочеш, то ти дієш. Чи ти, я хочу, але я буду сидіти. А знову хочу в Париж, на Ейфелеву башню. А що був? Ні, вже хотів. То, то ось це ось, якщо ти так хочеш, то ніяких змін не буде в твоєму житті. Але коли дійсно хочеш, то люди способні на все. Люди, коли хочуть, то вони добиваються цього. І Марія, власне, говорить, що сатана хоче. І він хоче, то значить робить щось, щоб тебе обмотати цим всім ненавистю, цими мотузками немиру. То він все робить, щоб ти жив в пеклі. В тебе все добре візуально, але ти в пеклі живеш. В немирі, алкоголь. Що та людина п'є? Вона живе в цьому, та? Як його, в Бельгії. Має там забезпечення, має все. А алкоголь нищить, алкоголь нищить, так?
І шукають, як його, як його спасти. Так само сатана буде тобі сьогодні казати. Намотувати цю, намотувати на тебе, те не так, то не тут, а дивись, сусід краще живе, а то іще ліпше, а та іще краще. Оці порівняння, оце не в грошах вимірюється щастя. Це вже, ну, я вже давно про, кажу про це сьогодні тут з братами ми на морі, з Галілеї. І вони питають, а що тут заробляють, а що тут? Кажу, слухайте, ви поки будете в мисленні цьому е, порівнювати своє життя грошовому, ви ніколи не будете щасливими. Я кажу, я не маю роботи, я не маю зарплати, але я живу як мільйонер, бо я живу з Богом. І я маю, повірте, зараз вам скажу, де я був, де я бачив, скільки я маю повних днів, наповнених, щасливих днів, ви це не купите за гроші. Ви там приїжджаєте, у нас там в Бельгії, у нас там зарплата, а де ти живеш? В сараї там за п'ятсот євро знімаю сарайчик, там живу, світа білого не бачу, щоб заробити собі на відпустку два тижні в рік. То кажу, ну, мене не хвилює, скільки ти заробляєш, мене хвилює, чи маєш ти сьогодні життя. Бо сатана і через це також працює. Він нав'язав, що гроші це я от заробляю, я буду в Лондоні жити, я буду там три тисячі фунтів заробляти. Та ти сонце не бачиш там, під дощем цілий день. Ну, може, комусь подобається дощ, я би там не витримав, мені б хоч би десять цих тисяч платили. Під дощем, без, без моря, без сонця. То я би просто хіба там в депресії постійно ходив. Ну, але це я, так? Можливо, там лондонці є, які люблять це. Можливо. А, але коли ми з'їхали з усіх країн, то завжди критерій, скільки тут зарплата. Ну, це <laughs> мене багато питають, скільки тут в Боснії заробляють. Я не знаю, я тут не, не, не робив, та? Не робив за зарплату. І кажу, ви не вимірюйте все в зарплатах, бо там на сто євро більше, там на двісті. А які ти умови маєш, яке ти життя маєш, скільки годин ти рабуєш за, за ці гроші, так? Бо хтось дванадцять, хтось вісім, хтось десять. Але це життя. Життя не вимірюється в грошах. Час дорогоцінніший, так? Тому е, давайте мислити вже по-божому, по-божому. Скільки я працюю, скільки я заробляю, скільки я сьогодні зєвангелізував осіб, скільки я сьогодні зробив для Бога. Оце мої критерії. Оце мої критерії. Скільки я організував реколекцій, допоміг в служіннях якихось, допоміг в курсах якихось євангелізаційних. Це мої зарплати. Я на це дивлюся. Та? Скільком людям зміг допомогти даром, та? Не за гроші продати послугу, а зміг допомогти даром. Даром даю. І правильно Отець Святий Йоанн Павло написав, Йоанн Павло Другий, що ті, хто дають, мають більше радість, ніж ті, хто беруть. То ось, власне, коли ти служиш, даєш, даруєш, то отримуєш цю радість.
Вимірювання християнське має бути іншим. Вимірювання цінності життя, вимірювання комфорту життя, так? Не в грошах рахуємо. Бо якщо ми рахуємо в грошах, то це як погане ми робимо. Ми чинимо як погане. Ми маємо рахувати, скільки Бог дає мені благодаті. Та? А мені сьогоднішній день Бог все дає. Все дає. То все моє, все Боже. Бо повністю все віддав Богу, і Бог мені повністю все дав нове. Тому я живу, використовуючи Боже. Розумієте? І мені там зарплати, це, це взагалі не цікавить. Мене цікавить, чи щасливий ти сьогодні, чи ти радісний сьогодні, чи ти маєш життя взагалі сьогодні, чи ти маєш зарплату, якою можеш сказати, о, я три тисячі заробляю. А потім приїжджаєш в Меджугор'я і шукаєш найдешевше житло. Ну, ну теж для мене дивно. Та? Ми тут в Бельгії, ми тут заробляємо мільйони, а потім ходимо по Меджугор'ю, шукаємо, де найдешевше, аби то хоч камінь під голову підстелити, поспати, бо там дешевше. Слухайте, це ментальність, ментальність, яку нам світ нав'язав, комунізм нав'язав. Треба її викорінювати, викорінювати. Ми маємо жити і турбуватися про Боже Царство. Всі інші ці предмети, мелочі самі будуть докладатися. Бог буде тобі давати це все. Сатана хоче обмотати тебе мотузками немиру і ненависті. Не дозволь йому перемогти. Не дозволь йому перемогти. Не дозволь перемогти, це означає борись за своє життя також. За свій час борись. Не дозволь йому перемогти. І, дитинко, борись за святість кожного життя. Кожного життя. Де бачиш, де можеш поборотися, вступай в бій. Не став на людині хрест, бо одну людину, якщо ти приведеш до Бога, вже маєш скарб. Ось цим треба хвалитися, ось цим треба вираховувати християнське життя. Скільки я маю зарплату, скільки я людей зєвангелізував за цей місяць. Ось це моя зарплата. Бо збирайте, каже Господь, скарби на небі, не на землі, не в євро, не в фунтах твої скарби мають бути, а в євангелізації, в служіннях. Не дозволь йому перемогти, але борись за святість кожного життя. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Дякую, Марія, тобі, що ти слухаєш, роздумуєш і розумієш, про що йдеться. Так, головне розуміти, про що йдеться, і потім ще і жити цим, що зрозумів. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я, з Неуму, Па-па.